Росіян завжди було проблема те, що називається якість заліза. Нормальні виробничі ремонтні потужності були повноцінні в Севастополі і в Феодосії, а у Новоросійську і інших невеликих їхніх бухтах, невеликих їхніх портах воєнного значення вже на материковій Росії не мають такої якісної інфраструктури. Це в перспективі понижує ракетну загрозу. Не скасовує взагалі, але понижує. Ну і кожен корабель мінус не буде замінений. Великий десантний корабель саме цього проекту, проекту 775, він оцей конкретний Новочеркаськ, один з наймолодших кінця 80-х будівництва ще на Гданських суднобудівних заводах за часів Варшавського договору. Є підтверджена інформація, що там було поза 4 тисячі одиниць артилерійського озброєння, ракети до БМ-21 і навіть кілька важких авіаційних бомб. Тому воно так все здетонувало. Замінити його вони не мають чим, а у відповідності до доктрини Монро 1936 року, ну і взагалі акваторія Чорного моря в частині Дарданел і Босфору для них закрита. Рухається там до пониження і обов'язково прийде точка абсолютної нівеляції їхнього флоту як такого. Але це не буде так швидко, як би нам хотілося. В частині перенесення війни на їхню територію залишаюся палким прихильником, що треба якнайчастіше, в якнайбільших масштабах бити саме російську залізницю на їхній території. Чому? Тому що все, що доводиться в зону бойових дій, на 90% довозиться залізницею. Плюс якнайчастіші удари по аеродромах, усі, які є на глибину максимальну, які можуть досягнути безпілотники. Є декларація, що у нас вже є безпілотники, котрі можуть завдавати ударів до 1500 кілометрів. Хороші досягнення в цьому напрямку маємо ще з грудня минулого року аеродром в Енгельсі. Там постраждали стратегічні ракетоносці Ту-95МС і Ту-22М3. Але є нюанс. Це все має бути дуже сильно масштабоване. Оця так звана рейкова війна, одна маленька історична паралель. Коли кипіла Курська битва, саме тоді придумали оцю рейкову війну влітку 43-го року, під укіс було пущено поза 3600 ешелонів тодішніми радянськими партизанами, що на 70% понизило забезпечення нацистської Німеччини безпосередньо цієї ділянки фронту. Ми розуміємо, що такої кількість партизан у нас немає, однак восьма фізико-технічна воєнна революція на марші, дрони у великій кількості могли би значно покращити цю ситуацію.